Віру, що це лінія землі, так? Ось бачите, лінія землі, оце небо, а оце все, що між ними, оце їхнє тут життя відбувається.
Риба.
Все. Все. Що це воно таке? Але ж все воно повторюється.
Риба.
Це те саме малюють в Румунії. Розумієш, це, це знаки, це, і це інформація. Це інформація, да, да.
Символи, символи, да.
Це все інформація. Один за вербу ви прив'яжете кінець. О, оце грузи, воно лежало у ямі, господарські ями були для сміття. Оце таку жужму взяли, і воно все на купці лежало. Ну що всі оці речі, вони лежать в хаті. Заходиш, якщо в хаті десь був станок, і отак на купці так, як стояло, тут така річ, стояло, воно згоріло, і так на купці лежить. А це все, хлопці, побита сітка була, не була особлива цінність, вони зібрали. Побита, в смислі, підгнила, порвана рибою і викинули. Ну це Дністер, бо у нас, у нас більше вони сиділи на м'ясі. О. Отакі речі робили. Ну, зупинятися не будемо, бо це, оце унікальні речі, особливо це. Бач, показує, як вони биків, запрягають биків. Показує, що два.
Так, так.
Воно там один маленький сань, що вони були сані, воза не було, вони все це тягали на санях, не треба снігу. Бики тягнуть завжди, потягне чорта. О, він його, ну, тобто ніяких коліс, бо після культури, вони придумали колесо, там, перше, там.
Ну так.
Це все бред. Ось, ось їхні засоби. Але цікаве оці сані тим, що вони зроблені у вигляді посудини, горшка. Значить, були у них речі, оце третя на Україні, тільки вона у нас ціленька, а ті фрагментовані. Це велика оце цінність тому, що їх немає. Е, видно, були для чогось, для перевезення чи води, чи, чи ще щось вони збирали, у них витягали. Ну, от було таке. Але, як правило, сані, і вони всі показують, як роги, бачите, ну, роги, всіх, і вони на бік. Ну, так як вони були в природі. Тобто все, що вони роблять, це відтворення того, що вони бачать. Орнаментовані, воно все довбане із цільного дерева. У нас чумаків, тут місцевих чумаків, тут чумацькі села, одне село зберегло навіть назву ще Лисянський район, село Орли. То по спогадах тих чумаків, вони теж нічим не займалися, вони тільки оце возили грузи. То до дев'ятнадцятого століття, до середини дев'ятнадцятого століття у всіх чумаків вози були з цілого, з цілої деревини довбані. Про таку кераміку, про таку. У них був розподіл праці. Видно, трапився розподіл праці, коли був достаток. Коли людина могла щось продати, ну, грубо говоря, я кажу, продати, і, ну, поміняти. Да.
Поміняти, так, так.
Людина, оця людина, що робила цю посудину, це була спеціаліст. Вона сиділа, вона весь час робила посуд. Вона не косила, вона не доїла, вона була гончаром. Да, вона, да, ну, розподіл праці.
Розділення було труда.
І вона малювала, вона гарно це все могла. Вона, ця людина володіла технологією фіксації фарби, тому що цей посуд опалювався два рази.
Другий раз, о, перший раз по чорному, другий тоді обмалювали і тоді фіксували фарбу. Якщо ти правильно витримав температуру, тебе фарба не змиється в процесі життя. О, і та людина знала, скільки, як, що, яку, скільки кинути, ну, як, як, як нагні, нагнітати цю температуру. Оці люди просто знали, бо вони це бачили, як це робиться. Ну купляти і, а це потрібно, і кожен вдома після роботи, всі ввечері глини, любої по барабану, якої глини замісив, з любого шару, зліпив, і функціонально він міг щось з ними випити і зробити, чи поставити. Все. Так як ми ось із бідності, чого я штукатуру? Правильно? Я добре заробляю, прийшов спеціаліст, став по штукатурі, той поклав плитку, той те, той те, той те. Коли ти, ти на натуральному господарстві, ти сам корову. Вони, мабуть, перейшли на цих коників теж. Так, ну що, ну ще, ще дві минути, та й, бо мені теж додому потрібно. Це те, що на полі, воно ось таке ось, бачите? Цей смітник. Чорнозем зняли, бачите? Чорнозем утворився після них. Ну він при них почав утворюватися, він вже був. Там його скільки було, чи скільки, цей родючий шар. Тоді воно заросло все чорнозем. Чорнозем утворився в результаті гниття трави. Саме трав. Це ми його стиснули. Воно близько п'ятнадцяти метрів має довжину. Ми його так стиснули, ну, щоб показати людям, часто нема розкопу, що воно там є. Це стандарт, оце поріг. Там ганочок був, там ще є далі ганочок. Зайшли під поріг, зліва робоче місце для жіночки, де вона тре сидить. О, отам черінь печі, кусок печі, ото кусок, вона метр вісімдесят має, така до двох метрів. О, це стандарт, кругом так, кругом.
В кожній хаті.
І в Румунії, да, да. Ну, трапляється, розумієш, якщо воно гарно випалилось, воно дійшло, якщо не випалилось, о, через що оці всі речі, вони зне, зібрані з різних жител, те, що класно збереглося.
Ну, то конечно, пропало.
А так просто видно, там наш гуля така, там грубше, там і вівтар, вівтар. І це в кожній хаті вівтар.
А вівтар для чого використовувався?
Ну, якесь священне місце в кожній хаті, бо немає споруд суспільних, бо це там цивілізація.
Церква, да, там.
Да, нема, нема, нема. В них, в них у кожного хата з усім начинням, все, все, все достатньо.
Кожного вдома кругом була церква.
Самодостатньо, да. Хату збудував, тебе все там є. Все. Е, ну, конструкція, елементи конструкції, це довго, хлопці, це я ж кажу. Ось черінь печі, черінь печі, так як оце було припідняте, воно була типа двоповерхова, типа. Оце єдина е, отака модель є житла, яка показана, що, що вона чітко двоповерхова. Всі інші, вони на ногах, вони припідняті. І то це, це моделі певного періоду. Спочатку вони жили тут в землянках, перші, що прийшли, тоді напівземлянках, тоді на наземних житлах, воно, бачите, оця модель житла, оце наземне житло, це період, коли вони жили на землі. І між іншим, якщо йшло горбо такої, йшов легенький похил, отак хати будувалися. Вони не підкопували, не вирівнювали. Отак підлога в хаті йшла.
Отак кривенько. Під підлогу. Да, да. Коли вже вони почали на стовпах будувати, мабуть, вони вже, вже було, було в них можливість на стовпах чого, мабуть, переливало. Ну, мабуть. І через що те, що ви бачите отего, та підлога, вона, вона була над землею на певній, на певній висоті. Мінімум шістдесят сантиметрів, бо коли оцю підлогу знімаєш, а там горшки є, а там є посуд. О, найбільший посуд це шістдесят сантиметрів. Тобто, і цей посуд по периметру тільки може бути, там всередині немає. Тобто з краю тако собі клали там. О, ну, щоб не заважати. Да, да. І тоді воно впало, воно гухнуло і придавило і склало його туди. О, через що це так звана двоповерховість, так звана. Це не... Але одна модель така є, але там оце викопано екскаватором. Газопровід робили і викопали. Дослідження там не проводили на цьому розсуховації. Там, якби розкопати, це дуже гарно видно, тут ще дивіться, що він конус. На конус, тобто під, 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 під підлогою у вас будуть складені стіни. Це стопудово. Але там не проводили. Ну, але був такий варіант, раз вони зробили. Був такий варіант. Робили. Е, і от тут піч. Отам же вона піч отут того стоїть. Ні, піч отут при вході справа піч. І вона, а ця вся, оця вся глина лежала на колятих дручках, отам відбитки є. О, на колятих колодках. І щоб воно не прогрілося, вони накидали товстенький черінь, грубенько робили. О, і, а робили все з половою, ну так як зараз, глина з половою в конструкції. Полову не кидали, боялись, що полова не тліла там в глині. О, глина, глина з піском, як правило, або просто глина. Глину ти таку просто накидаєш, вона пливе. О, знаєш, раз накидав день, через день знову накидав, тоді знову.
Схватила так.
Три-п'ять разів накидали. От один раз накидали, і пробігла собака. Собака пробігла, тут два сліди було. О. То вони зверху його на другий день закидали. Все, і вони збереглися. О. Якби це зразу замітили, бо тут же позитивний і негативний, тут же і той, але той викинули. Його, його забрали з ухвалу, тоді вже побачили. О. Але тут в мене Сталянок однокласник, він кінолог, то він сказав, що тут два відбитки сліди. Оце, оце його передня лапа, а тут задня стала вслід передньої. Оце. Слід у слід стало. Це буквально місяць він назад був, він каже, подивися, тут каже, це тут подвійний слід. Вона пробігає, вона каже, біжить і слід в слід стає.
Ну так, слід за слідом стає.
Да. І друг, другий цей слід, бо було два сліди, забрали інститут археології, щоб їх жаба не давила. Це те, що ви казали, що там забирають.
Так, так, так.
Да, у нас голову чоловічу статуетку таку забрали в інститут археології, де гарно видно, як вуха розрізані, розтягнуті мочки. Бо там є дірочки на малюнки, але що ж, а це видно, як вони розтягнуті. І теж такі очі, і ці лоб, ну який лоб, ну ось брови, оце весь лоб.
Так, так, так.
І таке пішло. Але всі вони е, лиця чисті. Тобто в них, мабуть, не було волосяного покриву, як в індійців е, Південної Америці.
Або брили.
Е, ні, ні, я не думаю, що поголовно всі статуетки чоловічі були, десь щось, щось показали, да, що о, видно, вони просто вони не мали цього покриву.
Чи, чи не було? Побиті, да. Вони щось, щось показували.
Е, оце розріз е, пів. Вони робили е, моделі жител в розрізі, де показано, що всередині. Бачите, вон дивіться, жінка. Це, це Сушківка, це ті самі, що в Талянках жили. Справа піч купольна по чорному топиться, ззаді горшки стоять, бачите, для зерна. Ось вівтар. Вівтар тільки хрестоподібний, були хрестоподібний круглий. В одному поселенні, такі, такі. Чого, ніхто не знає. Оце в Талянках знайшли пів, оцей фрагмент відбитий, бачиш, справа піч.
Угу, да, да.
Воно піч. Бачиш, тако заходить, зразу піч. О. І оця ліва, ліва жіночкою, вона десь викинута, вона десь там, можливо, десь валяється. А ну де вона, хто її знає. О. І оце саме цінне, що у нас є, це, звичайно, модель житла. Це унікальна річ, їх на Україні дуже мало, їх одиниці є, але що її дев'яносто відсотків є, а ті всі фрагментовані дуже. От. Ось Вінницька область. Що спільне? Це різні періоди. Це період такий, як Талянки, що на, на, на стовпах. Але дивіться, однаково роги вони роблять, да? Тоді оці дірки. Ось дивіться, отвори. Ось ось стовп. О, тут гіпс. Ось ось стовп, дірка. Стовпи, а між цими стовпами було плетиво і глини зашльопано. Ось подивіться, стовпи. Бачиш? З дірками.
Так, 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 з дирками, да.
Бачиш? Ось в цих рогах дірки є.
Так, так, так.
Оцей ганок є спереді. Бачиш? Там вікно кругленьке, заглянь туди, там віконце. О. Тільки інтер'єру тут нема. Вважається, що це теж культова річ. О, ну зараз там в Ізраїлі певні речі подібні знаходять. О, ну, такого десь порядка дві тисячі сімсот — три тисячі років, то там вони трактуються як будинок для Бога. Можливо, і це такі самі речі. Між іншим, по, по цих, по копії отих моделей житла, ну, у них, як правило, вони є керамічні і з каменя видобувані, ну, з м'яких порід піщаника, то все оце вхід в храм зроблений точно так само, як тоді був храм, який за Римом зруйнували. Зроблений по тих моделях. Розумієш? Через що вони почали прив'язувати. Як там скільки раз виступів зроблений при дверах там. І так само було. І вони там зберігали якусь статуетку всередині. Жиди. Кочували, вони переходили і вносили цю хатку з собою. Розумієш, оце щось такого плану, можливо, це було. Так, ну що, хлопці, тут бачила чорта. Вона почула по циганському радіо, що є якась легезина задрипана, і там щось таке воє. І вона пригналася, вона була в шокові. Вона була в шокові, вона це все замалювала ну, з дозволу, зафотографувала, вона каже, ніколи не бачила. Це культура виробництва. Людина е, при виробництві в неї не було відходів. Не було відходів. Воно, воно, хлопці, воно не відбивалося, воно відтискалося з допомогою мідної шила. Отам, от, от, мідь, от дивіться, бачите, це? От, от, з допомогою такої піки, з допомогою, мабуть, якогось механізму, В певне місце впирали, і воно і тиснули.
І розслоїлися.
І оцей критичний натяг відбувався, і воно відстрілювало. Таким способом робили в, до дванадцятого століття ацтеки на території, інки чи ацтеки на території Мексики. Вони обсидіани, у них зелений, воно, він, у нас чорний, а там зелений, у них скло, вони ж казали скло. О, оце вони використовувалися. Воно ж як бритва. Самі кращі скальпеля, е, це із вставками із кремнію, заживає на другий, третій день. Шов. О, зараз армяни молодці, в них там є своє родовище кремнію, в них завод збудували і працюють на, за кордон е, вкладиші до скальпелів. Це черняхівська культура. Е, Це кінчився як період панування, ну як вплив сарматський зменшився, тобто сармати перебували вже в занепаді, їхня основна підконтрольна територія це вже була Північний Кавказ, і приходять сюди готи. Готи приходять звідти, Швеція, десь туди, за Балтійське море, приходять, землі, і між іншим теж землероби. Тупі землероби, які оце для них рити землю, це саме головне. Оце воно видно до нас і перейшло всі ці суміші. О, серйозно.
Рити землю, це є правда.
О, да, да, вони були воїни, які от для них землеробство це було на першому плані. О, вони ж ні крепостей не будували. І всю тримали Римську імперію в страхові. І імператор Константин, коли будував Константинополь, в нього було багато своїх проблем, він платив нашим цим хлопцям, платив податок, щоб вони не трогали його. Через що моя сусідка знайшла срібний динарій, він в Києві зараз не може якраз назад приїхати. О, тут багато цих динарій люди позабирали. Да. О, і тоді їх через, вони тут прожили сто двадцять, ну каже Магомеда, сто двадцять п'ять років, і прийшли гуни і роздовбали їх. І частина їх втекла, частина, частина лишилась тут жити ж. А самі, ну, оце ми такі вийшли, да. О, наприклад, Балта є, Балтський район, ви чули в Одеській області. От о, по їхньому Балці відважний. От там видно було село, оце Балта, о, де там казали, що самі круті пацани живуть, от в цій місцеві Балта. І ще багато, я з німцями спілкувався, багато є слів, які у них вважаються готськими, які вони присутні в нас. О, це якраз період, ну, мова створювалася тисячі років. Видозмінювалась, то все воно є від тих культур, які сюди приходили. Ми формувалися так само, як, як кажуть правильно в Англії, так як англічани. О, там були, жили одні, там жили англи, тоді римляни, ну, жили з тими, тоді англи, тоді прийшли сакси, тоді прийшли нормани, і от утворилася англійська мова. Так?